Салат, який обов'язково потрібно спробувати, з тунцем, кольоровими овочами і суперсмачним гірчично-медовим соусом. Починаємо від приготування коричневого рису. Промиваємо його холодною водою. Для соусу потрібно йогурт, оливкова олія, французька гірчиця, мед, сіль і перець. Все добре перемішуємо. До миски всипаємо рис, кукурудзу, дрібно порізану червону цибулю, болгарський перець, огірок порізаний на невеликі кусочки. Додаю тунець, заливаю заправкою і все гарненько перемішую. Готуйте! Усім смачного!